Одного разу чоловік в Нідерландах продав все, що мав, аби купити її. Це були нові тюльпани. Ви думаєте, що це якась нісенітниця, так? А якщо я вам скажу, що це абсолютна правда. Саме так сталося у 17 столітті в Нідерландах під час тюльпаноманії, першої фінансової бульбашки в історії. Мене звуть Софія Кащишин, і ми починаємо. У розпалі тюльпаноманії одна цибулина рідкісного сорту могла коштувати більше, ніж річний заробіток кваліфікованого ремісника. Наприклад, сорт Семпер Аугустус оцінювали в еквівалент цілої будівлі в Амстердамі. А тепер уявіть, у 1630-х роках ціни на тюльпани почали стрімко зростати. Їх хотіли купити усі – від фермерів до купців. Почався справжній ажіотаж, а люди вірили, що ціни на тюльпани дорожчатимуть. Спекулянти скуповували цибулини, аби продати їх ще дорожче. Нагадаю, тюльпани з'явилися в Європі у 16 столітті, коли їх привезли з Османської імперії. Голландці швидко закохалися у ці квіти, і незабаром вони стали символом багатства та статусу. Рідкісні сорти цінувалися настільки високо, що їх можна було обмінювати на маєтки, кораблі та навіть цілі підприємства. Ще одна дуже відома історія. Семеро дітей-сиріт виставили на аукціон свій спадок від померлого батька. Цим спадком були 70 цибулин тюльпанів. Ринок перетворився на фінансову піраміду, яка росла доти, доки не луснула. У лютому 1637 року трапилося неминуче. Ринок обвалився, покупці відмовились платити божевільні ціни, і за кілька днів вартість тюльпанів впала в десятки разів. Багато людей втратили свої статки, а економіка країни зазнала величезного удару. Це був перший задокументований випадок економічної бульбашки в історії людства. Ой, цей термін потрібно пояснити. Економічна бульбашка означає ситуацію, коли ціна якогось товару перевищує її фундаментальну цінність у декілька разів. І хоча тюльпаноманія тривала недовго, вона стала важливим уроком для майбутніх фінансистів. Вона показала, як людська жадібність і масова істерія можуть призвести до економічних криз. Сьогодні тюльпани популярні у всьому світі, але вже не викликають таких фінансових потрясінь. Ну, поки що. Мене звуть Софія Кащишин, і на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей! Па-па-па-па! Як пахнуть!